Всім привіт! Мене звати Василь Ревенко, я SEO-аналітик. Тобто займаюся оптимізацією веб-сторінок під їх краще ранжування в Гуглі та інших пошукових системах. Я досить таки давно читав такий ресурс, як Петро і Мазепа, де свого часу публікувалися засновники Демократичної Сокири. І коли вони робили установчі збори тоді ще Демократичної Орди, я зі своїм другом прийшов туди, послухав їх пропозиції, вирішив, що це саме та політична сила, яка мені підходить. З того часу я з ними. Від інших партій Демократична Сокира відрізняється тим, що вона не є продуктом, створеним під одного великого лідера і напряму не залежить від його рейтингу чи антирейтингу. Вона є, мабуть, першою або однією з кращих українських партій за прозорістю фінансування, тобто ми фінансуємося своїми прибічниками і викладаємо всі наші витрати у загальний доступ, щоб будь-хто міг перевірити прозорість та законність цих процедур. Я з Демократичною Сокирою тому, що саме ця партія відстоює ті інтереси, які мені близькі, вона просуває ті думки, які я хочу, щоб лунали в українському політичному полі, та робить ті речі, які, навіть якщо б її не було, треба було б комусь робити. Приєднуйся до Демократичної Сокири, бо ми котики, ми класні котики, ми кращі котики в Україні. Why not? Why not?